У нас ось така лампочка. Коли світу немає, вона горить. А я вже достала бісер, буду гердан плести. Ема там воно відпочиває. <laughs> Да. І цей. А це ось, бачите, така світу немає зараз, а вона горить. А потім включиться, вона буде теж горіти. На ніч викручуємо, бо вона включається. <laughs> А це достала, буду герданчик плести. Ось голочка, мисочка. І два кольори: зелений і жовтий, такий блискучий. Це я з нього буду плести герданчики. Один. Я вам в кінці виставлю фотографію, ту, як я буду плести гердан. І поки я буду плести його, ну, можливо, хтось з вас може заказати такий, тому що я ж його не за день, не за два зв'яжу. Я його буду плести, наприклад, там, я не знаю, ну, 2-3 неділі, десь так я буду його плести. І, можливо, за цей час, якщо вам сподобається, ви можете вже його, ну, заказувати. В кінці відео, так що додивляйтесь до кінця, в кінці я покажу фотографію, якого я буду гердана плести. Дівчатка, хлоп'ятка, <laughs> а також всі остальні. Всім доброго ранку. 8 годин. Дивіться, що в мене в комнаті темно. Коротше, починається період норвежський в мене. Що це значить? Це значить, що в хаті темно. Як в Норвегії. Ні, я Норвегію люблю. Мені подобається. Норвегія, оте все. Але темно ж, ще й світа нема. Ну, капець. Ну, я вам хочу кое-що сказати, розказати. Я зараз сама дома, всі порозходилися по роботі, по школах. Коротше, розказую за, якщо видно мій палець, ось за цю лампу. Света заказала лампу, я не знаю, чи чуть мене зараз, бо, може, мікрофон притуляю. В общем, Света заказала в інтернеті оці лампи. Що це за лампи? Це лампи, ось вкручуються вони, бачите, вкручуються. І виключені, <laughs> не горить. Коли, ну, я зараз по порядку.
В общем, ці лампи вкручуються <clears throat> і включаються. В общем, прийшла Света з роботи, принесла посилку, достає лампочки ці. Спочатку вона одні заказала, там крутила в некоторых комнатах, ну, в мене не було. А це вона заказала так багато, ну, не багатенько, ну, так, щоб в кухні, у себе в комнаті, в мене. Ну, отак от. Ну, коротше, приносить. Світ ще був. Вкручує вона, в общем, лампочку, горить так ярко, хорошо. В общем, я така вся рада, лампочка горить, прекрасно, ярко, нормально. В чому фішка лампочки? Потім горіла, горіла, як світ був, потім гасне світ. Ну, виключають світ, виключили світ. А лампочка, ну, продовжує горіти, світити. Тобто це така лампочка, коли світ, ну, виключають, то, ну, відключається світ, вона продовжує горіти. І вона горить ярко. В неї там батарейки, там оці всякі такі еті. От. <clears throat> Вона горить, ну, ясне діло, що вона горить, горить, а потім починає потихеньку, потихеньку тухнуть. Тому що, ну, вона як світ, вона заряджається від електрики. А коли світу не стає, вона горить, ну і, понятно, батарейки там чи що там сідають. І вона тухне, тухне, тухне. Потім світ опять появляється, і вона загорається. І горить. Ну, ярче вже. Потім, якщо ти не хочеш, щоб вона горіла, ти виключаєш світ, і вона вместе з обичною лампочкою виключається. Но, есть одне, ну, але опа, Ема прийшла. Дивіться, Ема прийшла. Я її на двір кажу: Світі, вижени її трошки на двір, хай погуляє. Ну, цілу ніч в хаті, хай трошки пройдеться, хай трошки про это. Там в туалет сходить, провіре. Ну, коротше. В общем, виключили ми світ, а лампочка наче ще горіла трошки, а потім, звісно, потухла. Потухла. Ну, нормально все. Ну, я так буду коротко, тому що я люблю довго розказувати. Це моя фішка. <laughs> Ой, девчонки, розказую. В общем, дело было так.
Лягаю спать, виключаю світ. Все тушиться. Темно. Красота. Красота. Я ще кіно якесь додивлялася, в общем, поняли, там поклала, ну, на телефоні. Ще кіно якесь там дивилась, додивлялась. Пробило мене щось на Гаррі Поттера, поняли? Ну, думаю, подивлюся Гаррі Поттера. А що грудень таке, як то кажуть, ой, передріздвяний настрій включаю собі. Гаррі Поттер там, ну, коротше, зараз Гаррі Поттера дивлюсь вечорами. Ну і так темно ж уже все там, тири-пири, я така все лежу, фея, красавица там это, в школі магії. І тут почалося, і тут лампочка. Все ж темно, все виключилось. І тут оця лампочка почала так біу, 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 біу. Ну, горіть, включиться, виключиться, включиться, виключиться, включиться. Капець, такий фейерверк, що сам Гаррі Поттер злякався, от чесно я вам кажу, я ж сама думаю, що воно таке? Так різко, так тух-тух-тух-тух-тух, і тільки блим, і загорілася. Ёлки-палки, я ж світ виключила, і все це, а вона загорілась. Ну, не поняла, думаю, а що ж делать тепер? Ну, а що делать оце, га? Що вона буде горіти постійно цілу ніч чи що? Ну, вона не буде цілу ніч, вона, звісно, потухне, але ж, ну, як заснуть при світові? Йоханий бабай. Тут, короче, хорошо, що Света ще не спала, ходила. Кажу: "Свет, я не знаю, вона горить, що ж мені оце робить?" Вона прийшла, трошки її так, ну, открутила, ну, викрутила чуть-чуть. О, виключилася. І оце так. Вчора ж теж та саме, тоже ж горіло, все хорошо, там це включився світ, Света лампочку мені включила, ну, назад вкрутила ж так. Ну, вона не повністю викрутила, так, тільки чуть-чуть. Опять так все хорошо, так это. Приходить ніч. Я ж тож гердан в'яжу, плету. От, лежу, плету гердан, всі вже полягали, ну, Ларісі не спиться, ну, понятно, Гаррі Поттер, гердан. В общем, оця вся така жизнь, <laughs> она разная, понимаете. Ну і що? Думаю, ні, зараз це саме мусюся, буду лягати, вже ж пізно, ну, додивилася ж Гаріка. Додивилася Гаріка, лягаю, доплела цю стежечку, цю строчку.
Та й думаю, буду лягати. Ну, в общем, лягла, виключила світ. Ой, думаю, не горить. Яке щастя, я така рада була, я така рада. Думаю, та може ж не буде, може ж то перве таке, знаєте, може ж таке те саме. Ще й Ема прийшла на мене зверху лягла. В общем, туди-сюди. Всі ж сплять уже. Не хочеться ж нікого будить, не хочеться, ну, ёлки-палки. А сама жду, сама лежу і жду, думаю, що ж буде далі. Ну, думаю, та може ж ні, може ж то перший раз, так, перший це. Ага. Куди там, опять, там тільки тух, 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 пух, пух. Ну, коротше, включиться, виключиться, включиться, виключиться. Ну, от так от. Фейерверк. І тільки раз і загорілася. Ну, капець. Ні, ну якби я сама лежала в комнаті, то мені, знаєте, по барабану. Вона втухне, тухне, я б тоді заснула, вона, може б, ну, не геть би виключилася, ну, потухла б, коротше. Ну, я ж то не сама, я з мамою. Тут мама підривається. А що робить? А що це? А що це розетка? А це ти? А що? Ну, коротше, знаєте, ну. Кажу, та це лампочка така. Лампочка класна, коли світу немає, вона горить. І так класно, не треба оті фонарики, не треба не цей. Там в туалет, в кухню пішов собі при світові, красота. Ну, взагалі, хорошо. Не ждеш там, поки світ включиться, що треба в кухню йти. Ну, так, от, знаєте. Ну, мені подобається, що я вічно що телефон той. В общем, оце. А це ж так хорошо, і на кухні видно. Але коли виключається, вона трошки буде в темноті, типа виключиться, а потім починає включатися. Ще й причому так, знаєте, так різко тух-тух-тух. Ну що, встає ж мама, починає, каже, що робить, і викрутить. Кажу, ну та викрути, тільки не повністю ж викручуй, а так трошки до половини. Ну так, чуть-чуть, щоб тільки контакт пропав. Встає, мама ж маленька, ну як, ну не маленька, а середнього росту, але до лампочки еле достала. Боже, еле достала, на диван стала, еле, ну, в общем, ну викрути. Я думала, вона взагалі там зірве ту лампочку, бо невдобно їй. Ой, і все. Кажу Світі сьогодні утром, що в мене опять, кажу, був фейерверк. А вона каже, так ви його викрутили чи ні? Кажу, та викрутила, що робить, викрутила. І оце, а тепер я хочу вас спитати, в кого є такі лампочки, хто пользувався такими лампочками, хто пользується такими лампочками. От ви мені скажіть, це нормально, чи це щось з проводкою в нас, чи його постійно це викручувати, чи, ну, що ви робите, коротше? Що ви робите і що мені робити, якщо це у вас таке є?
Бо я не знаю, я дуже довольна лампочкою. Дуже. Але я не довольна, що це її кожен вечір треба викручувати на ніч. Ну, як лягаєш спати. Або вкручувати уже днем, як. Ну, в общем, це таке. В общем, напишіть мені. Щось таке хороше. <laughs> Щось хороше, обрадуйте мене. Чи це так і надо? Чи може там якось по-другому? А все, бачите, повпадали ж оці штуки в мене. Повпадали. Ну, вже зимою ніхто нічого робити не буде. Це вже трошки по весні потім. В общем, що мені робити, і чи це нормально, чи це ненормально. Ну, в общем, це таке, оце так, знаєте, дивіться, 8, начало 9, в хаті темно. Ну, коротше, знаєте, таке ощущение, що я в Норвегії. Як завжди кажу, що я от в зимньому періоді я в Норвегії. Приїхала в Норвегію, тому що темно капець. Темно капець як. Думала, сьогодні буду стирать, но, наверное, я не буду сьогодні стирать. Потому что у мене сьогодні съемки, і свет в 9 часов включать. І в мене съемки, це я, може, вже завтра постираю. Завтра в мене таких зйомок не буде. Це бачите, що робиться. Ну, це нормально, це обична лампочка. А ота, коротше, не знаю. Вона там ще така штучка, що вкручується і включається в розетку. То да, тоді там, як ви там така эта, выключатель виключаєш, то вона не горить. Взагалі не горить. Включаєш, вона горить. А в мене просто включена, чи її не треба туди. Ну, в общем, напишіть, чи це все так нормально, чи взагалі, що мені це. Як оце? Тому що лампочка, ну, лампочка замечательна, вообще класна, і недорога, і не це. Ну, це я не знаю, чи вона. Ну, ось ж, ну, зараз вона то виключена, ну, викрутена. А вообще, що, ну, виключили світ, вона ж не должна горіти, що вона включається тоді опять? Вона включається опять у мене. От вона не горить, не горить, темно, темно, так хорошо, так оце все, там це. Тільки починає засинати, тільки щось там, это, а вона тільки раз і включається, і горить. В общем, така лампочка. В общем, напишіть мені. Напишіть. Може, що посоветуєте. Так, зараз я трошки поработаю в інтернеті. Ну, у мене мобільний ще інтернет. Ну, бабушка пішла, застелила все.
Ема на дворі, коляска коло мене. В общем, напишіть, що ви думаєте, що мені робити, чи це нормально, чи це ненормально. Світа каже, може проводка, може ще щось, може. Ну вона ж так не должна бути, чи вона так і должна бути. Ну, в общем, все те, що ви можете мені сказати, або це, ну напишіть мені, будь ласочка. Так, ладно. Буду я собираться. Ой, не собираться, а поработаю ще полчаса, бо собираться темно. Що я там на це? Ну, в общем, 9 часов світ включать. Ну, це, бачите, начало, а така темень. Така темень. А ще ж у мене, я ж кажу, северна сторона. Норвежская. <laughs> Норвежская сторона, я на неї кажу. Ой. Та і це. Ні, я люблю Норвегію, дивлюся, даже у мене є блогерша з Норвегії, я її дивлюся, і Норвегія, взагалі нравится Норвегія. Просто що я так сравнюю, от. У мене і Англія, Норвегія є, ну такі Північна Європа, я дивлюся, мені нравится. Але оце ось. Але у мене точно така сама ситуація. Ще й северна сторона, ще й світу нема, ще й туман. І Ема сидить у вікні, воно заглядає. Та хай трошки погуляти, вона днями і ночами в хаті і не виходить. Боїться геть вийти прям. Свята казала, прийду трошки позже, та тоді запусте її. Так що то такі діла. Добре, буду я собиратися. Ой, не собиратися, ще подивлюся кое-що, а потім уже як світ появиться, то тоді вже быстренько соберуся, бо в мене сьогодні три або чотири відео треба зняти. Десь так. В общем, подивлюся я. Так що це такі діла. Ну і гердан. Бачили, почала в'язати гердан. Почала, дівчатки, в'язати гердан, навірно, з третього разу, бо два рази не получалось. Ой, там от перві два рядка дуже важко, дуже важко, треба бути таким акуратним. Ні, коли браслет в'яжеш, він же ж маленький по ширині, то там все нормально. А гердан, він же широкий, і там кожну бісеринку треба обв'язувати, і не збитися з візеруночка. І оце, то я, наверно, та, які там два, я, наверно, 3-4 рази пробувала. Но 8 рядків пров'язала вже. Так що сьогодні в мене продовження. Ну, понравилось. Понравилось. Побачу, як там далі буде.
Оце ж дивлюся Гаріка і в'яжу, поняли? Ні, дивлюся ще свій серіал, той, що дивлюся. Потім включаю Гаріка і цей. Або якусь передачу. Ну, я вечором в основному Гаріка дивлюсь. Таке, знаєте, таке праздничне настроєння собі рождественське создаю. <laughs> Ой, так що то такі діла. Добренько, ладненько, дивіться, підписуйтесь. Гарного вам дня. Напишіть мені, що тут мені оце з цією лампочкою. Чи це так нормально, чи не нормально, чи що взагалі там. Не знаю. Так, добре. Добре. Надовго не прощаюся. Скоро встретимся. Дякую за підписки. Ну і чекаю ваших порад. Чекаю ваших порад.